Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як боротися з грибковими захворюваннями на вашій лохині. Для того, щоб ці захворювання звести до мінімуму, потрібно завжди робити профілактичні обробки. Профілактичні обробки я роблю двічі на рік. Це я роблю пізньою осінню і потім ще весною до набухання бруньки. Роблю їх мідьовмісними препаратами. Це йде контактний фунгіцид, який діє тільки після того, як він безпосередньо попаде на грибок. Їх є досить велика кількість на ринку, ви можете користуватися будь-якими. Сьогодні я буду користуватися Медяном Екстра. Користуюся ним не один рік, в принципі, користувався іншими, ефект від них є. Потрібно завжди обробляти по інструкції, тому що тут, щоб обробити цим контактним фунгіцидом, досить важливо є, яка погода на вулиці, і так само залежить все від температури. Тому слідкуйте те, що пише у інструкції, і виконуйте згідно того, що там написано. Ну і зараз ми обробимо нашу посадку, оброблю саджанці, щоб вони йшли здоровими в зиму і, відповідно, в ваші садочки вони приходили здоровими. І вам зараз вам це покажу. І ось так виглядає сам Медян Екстра. Користуватися я буду ним, буду давати його тридцять міліграмів на десять літрів води і таким розчином обробляти свою посадку. І ось приступаю вже до безпосередньої обробки. Обробляти контактними фунгіцидами потрібно досить щільно, так щоб весь кущ був підкритий тою рідиною, бо грибок буде гинути тільки там, де на нього попаде сама рідина. Це не те, що системний фунгіцид, який заходить у листок і діє вже зсередини рослини, а він діє іменно при самому контакті з грибком. Обробляю досить так щільно. Ось так. Спочатку по горі, щоб добре все обробилося. І потім обов'язково самий центр куща. Потрібно добре, щоб там сама основа обробилася і все було покрито робочою рідиною. Ось так. Тому розхід тут, в принципі, буде немаленький цієї рідини, але воно зате досить дієво, і ваші рослини в майбутньому будуть здорові. Ось так зараз пройду я цілу посадку, саджанці, і буду безпечний, що мої рослини на наступний рік будуть всі в хорошому стані. Ось і все. Зробив я профілактичну обробку від грибкових захворювань. Також я вніс достатню кількість фосфорно-калійних добрив для підготовки до зими, тому тепер я буду вже спати спокійно, буду знати, що наступний рік мої рослини будуть здоровими і дадуть чудовий врожай. Багато людей боїться обробляти свої рослини фунгіцидами, тому що вважає, що це призведе до шкоди здоров'я по тому майбутньому. Але якщо ви будете обробляти по інструкції, будете вкладатися в всі терміни по дозріванню ягоди, то все буде добре з вашим здоров'ям і ягодка принесе вам досить велику користь. Такі контактні фунгіциди, якими я обробляв сьогодні, Вони точно ніякої дії на ваше здоров'я не призведуть, тому що вони не заходять, не заходять безпосередньо в клітини рослини. Вони тільки діють зверху. Тому хоча б такими контактними фунгіцидами обов'язково обробляйте для профілактики. Інша справа вже з системними фунгіцидами, якими потрібно обробляти літом, по листу, тоді вже е, сама діюча речовина заходить у клітини рослини і діє зсередини. То там, якщо не вкладатися в терміни подозрівання ягоди, то можна вже е, тими речовинами призвести шкоду для здоров'я. Але якщо ви будете обробляти профілактично, то все з вашими рослинами буде добре і ви, вам не потрібно буде користуватися вже якоюсь сильнішою хімією. Ось і все, що вам хотів на сьогодні сказати. Пам'ятайте, що рослини закритою кореневою садяться на протязі цілого року, тому можете спокійно висаджувати цю чудову смачну ягоду зараз у себе в садочку і в наступний рік очікувати вже якогось першого врожаю. Все, всім на все добре, до побачення.